Починаючи з 24-го року, ми спасли, я думаю, багато життів. Коли нашу команду питають про те, щоб ми навели декілька прикладів того, як наші пристрої допомогли спасти життя, ну, хоча б комусь. Ми просто кожного дня отримуємо такі повідомлення. Отримуємо, ну, мабуть, з початку 24-го року, як ми почали збирати реби. Наші реби були одними з найпопулярніших в Україні. Серія «Грець», якщо ви пам'ятаєте, була дуже потужною, дуже актуальною свого часу. Ну і реально дуже багато спасла життів, допомогла нашим хлопцям, дівчатам. Починаючи з 24-го року, ми спасли, я думаю, багато життів, бо ми отримали дуже багато повідомлень відповідних. Ми, до речі, дуже багато відео не показуємо, коли засвічені позиції.
Упала.
Упала, ебать.
Батарейка села. Не, въебало.
Вон, ну в поле упала. Упала. Ее закружило.
А, просто упал?
І хлопці, дівчата кажуть про те, що от над нами летять, а ми зараз зайшли на позицію чи змінили позицію, тому що побачили дрон, який висить над позицією або летить на позицію. І кожного дня отримуємо більше, ніж одне повідомлення про те, що ми спасли іще одне життя. І ці люди дуже вдячні. І ми вдячні Богові, що він нам дав таку можливість стояти на сторожі України, допомагати нашим військовим. Ми дуже раді бути причетними до цього, причетними до того, що хоча б на якусь долю проценту ми змогли допомогти.